З такою закускою ви точно відкриєте для себе нові смаки в кулінарії. Сьогодні приготуємо закуску із оселедця і маринованих шампіньйонів. Це дуже смачно. Давайте готувати. Оселедець я повністю очистила і нарізаю його ось на такі шматочки. Цибулю також нарізаю півкільцями. Цибулю додаю до оселедця. Шампіньйончики, якщо маленькі, їх можна залишити, а можна перерізати навпіл. Я перерізаю навпіл. Всі продукти потрібно змішати в мисці. Додаю обов'язково зелень, вливаю олію і оцет. Солити не потрібно, так як оселедець дає свою сіль, я тільки трішки поперчу. Це все перемішую і розкладаю в банки. Беру зручні банки, які добре закриваються. Відправляю таку закуску в холодильник на ніч. За цей час вона добре промаринується і її можна буде куштувати. Виходить дуже смачненька така пікантна закусочка. Поєднання продуктів, можливо, трішки незвичне, але дуже смачне. Обов'язково скуштуйте, не сумнівайтеся. А я вам бажаю смачного!